Доброго ранку! Доки ви спали і дивились прекрасні сни із графою GTA 6 після витоків із Rockstars, які вони ретельно видаляють з інтернетів, компанія Nvidia офіційно анонсувала випуск нових відеокарт. І вже не на старій архітектурі Ampere, а на новенькій Ada Lovelace. Архітектура Ada Lovelace названа на честь англійського математика і письменниці. Це третє покоління графічних чіпів RTX, на якому працюють GeForce RTX 4080 і RTX 3090. Архітектура Ada Lovelace запропонує технологію DLSS третьої версії. На презентації Nvidia продемонструвала збільшення частоти кадрів у грі Microsoft Flight Simulator більше ніж удвічі. GeForce RTX 4080 буде доступна у двох версіях. Одна з 12, інша із 16 ГБ пам'яті GDDR, R, GDDR, GDDR,
D D D.
GDDR6X. У Nvidia заявили, що ця відеокарта буде у 2-4 рази швидше, ніж RTX 3080. Включатиме 7680 ядер CUDA та базову тактову частоту 2,31 ГГц. RTX 4090 стане топовою відеокартою для покоління Lovelace. Вона буде поставлятись з пам'яттю 24 ГБ, і Nvidia стверджує, що новий графічний прискорювач у 2-4 рази швидший, ніж RTX 3090 Ti. При тому буде споживати стільки ж енергії, скільки й карта попереднього покоління. Також було оголошено рекомендовану ціну нових відеокарт. За GeForce RTX 4080 потрібно буде віддати $899. За 4090 уже 1599. Зважаючи на курс долара та ситуацію в країні, не думаю, що вартість буде такою ж і у нас. Та навіть з огляду на те, що прибутковість майнінгу зараз шалено впала, у світі спостерігається дефіцит чіпів, тому на заявлені ціни можна не розраховувати. Заявлена продуктивність та вартість вражає, але як воно буде, побачимо у тестах, а вже й згодом у топових іграх. На Nvidia надійся та бублик у фурмарку крути. Як воно буде, побачимо. З вами був Бендер. Гарного дня!